Добрий день, шановні мої. Сьогодні на нашій кухні ми готуємо мінтай. Мінтай в пивному клярі. Якщо вас зацікавила така назва, приєднуйтеся і будемо готувати. Для цього нам потрібно взяти 125 грамів пива, одне яйце, білок відділяємо від жовтка, жовток, білок. Далі рибу солимо, перчимо шматочки, збиваємо спочатку жовток і 125 грамів пива. Додаю 100 грам борошна. Перемішуємо гарно. Збиваємо білок. Отак, підбили білок, 30 секунд десь підбивали. Вливаємо білок у збитий жовток і легесенько перемішуємо. Тісто вийшло легке і повітряне. Беремо шматочок риби, обволакуємо в кляр і кладемо на розігріту сковороду. Кляр розрахований на пів кілограма риби. Обжарюємо на середньому вогні. Рибу перевертаємо. Отакі золотаві получилися дуже красиві шматочки риби в тісті. Получились просто шикарні шматочки риби в пивному тісті. Ніжнішої і смачнішої риби я ще не їла. Це дуже ніжно, дуже м'якесенько, дуже гарний такий рецепт на пиві кляру. Будь ласка, готуйте. І своєрідний дає такий присмак. А ще з овочами, і з картошкою там, чи з рисом. Це дуже-дуже виходить шикарна рибка.
Готуйте, будь ласка, мінтай в пивному тісті, в пивному клярі. І, будь ласка, якщо сподобався мій рецепт, підпишіться на мій канал і поставте лайки.